Доброго вечора, друзі. І у нас в горах задощило. Сьогодні не знаю скільки раз, десь раза три-чотири як мінімум пускався дощ, і то такий хороший, гарний, проливний дощ, і випогоджується. Бачимо, дивіться, друзі, як гори парують, як в народі кажуть, медведі люльку курять. І ще я ще саме, саме хотів, друзі, вам показати, це, це захід сонця. Гляньте, як красиво. Он де-не-де, он через хмару пробивається сонечко, яке заходить. Неймовірно красиве явище. Всюди в горах туман. У нас, друзі, пішов сезон дощів. Передають практично на кожен день дощі. Там, друзі, нагадую, в ту сторону Чорногора, Чорногірський хребет. От там десь лиє, як з відра. Так що всім миру, добра, бережіть себе, чистого мирної ніченьки сьогодні, друзі. Слава Україні! Краса неймовірна.